Тетяна Строкач, щира подяка вам, наші герої, читає Микола Юркевич.
Рідні, незламні, мужні й хоробрі, найсміливіші, відважні та добрі, люблячі, милі, ніжні й кохані, вмілі, упевнені та незрівнянні, щира подяка вам, наші герої, ворога знищите ви у двобої, вами пишаємось, вірим безмежно, будемо вільні ми і незалежні.
Олег Князь з Днем захисників і захисниці, читає Дарина Кінаш.
Тримаймось, нас не подолати, є прикростей багато й таємниць, але наш народ заслужив на свято, на День захисників і захисниць. Сьогодні непрості часи в державі, кровопролитна йде страшна війна. Вчорашні друзі – вороги лукаві, набрався лиха наш народ сповна. Ми сильні духом, непоборні, вільні, із наших вуст звучить зі зброї і дзвенить, і з Днем захисників і захисниць.
Маляренко Казмирук захисникам, читає Яна Янушевич.
Захисників сьогодні свято, та тільки ніяк святкувати. Штурмують хлопці всі завзято рашистів, виродків проклятих. Та прийде час, і Україна в цей день співатиме пісні. Незвана наволоч вся згине, кінець прийде страшній війні. І оживуть всі парки, сквери, про перемогу заспіваєм. Відкриєм миру, щастю двері, захисників всіх привітаєм. А зараз, хлопці і дівчата, від всього серця вам уклін. Вас привітати дуже раді, життя хай Бог дарує всім.
Слова і музика Володимира Івасюка, обробка Тетяни Петрик «Я піду в далекі гори», виконує Юлія Барбадин.
Я піду в далекі гори, на широкі полонини і попрошу вітру з горів, аби він не спав до днини, щоб летів на вільних крилах над кичери і діброви, і дізнавсь, де моя мила, карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, цвіте ясен світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, я до тебе йду, а як вітер з полонини полетіти не захоче, все одно знайду дівчину, карі очі, чорні брови, перейду я бистрі ріки і Бескиди, і діброви, і шляхи мені покажуть карі очі, чорні брови. Мила моя, люба моя, цвіте ясен світ. Я несу в очах до тебе весь блакитний світ. Я несу любов за журу, мрію молоду, і сади цвітуть для мене, я до тебе йду.
Слова Михайлюка, музика Юрійчука, Черемшина виконує Даринка Оприск.
Знов зозулі голос чути в лісі, ластівки гніздечко звили в стрісі, а вівчар жене отару плаєм, тьохнув пісню соловей за гаєм. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Йшла вона в садок по осокори, задивилась на високі гори, де з беріз спадають чисті роси, цвіт калини приколола в коси. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу вбралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку, жде дівчина, жде. Вже за обрій сонечко сідає, з полонини її вівчар співає. Я прийду до тебе, як отару, з водопою зажену в кошару. Всюди буйно квітне черемшина, мов до Шлюбу бралася калина, вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде. Ось і вечір вівці біля броду, з черемоша п'ють холодну воду. У садочку вівчара зустрічає дівчинонька, що його кохає. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде. Всюди буйно квітне черемшина, мов до шлюбу бралася калина. Вівчара в садочку, в тихому куточку жде дівчина, жде.
Дякуємо за пісенну, за поетичну сторінку, яка, яку подарували вам учні Дублянського опорного ліцею імені Героя України Анатолія Жаловаги та учні Дублянської школи мистецтв імені Степана Турчака. Підтримайте наші молоді таланти оплесками. Ми йдемо, а гімн душі і крок несхибний, по тріумф чи смерть, щоб великі дні свідчили гідно про кривавий герць. Нині знову прийшов час, час вибору між свободою і рабством, між світлом і темрявою, між добром і злом. Розп'ято нас між заходом і сходом, що не орел печінку нам довбе. Зласкався, доле, над моїм народом, щоб він не дався знівечить себе.
Боротись до кінця і до загину. За Україну, за тих, кого із нами вже нема, за жовте поле і небо ясно-синє, щоб українців кров більш не текла. Народе, протримайся, не здавайся, не падай на коліна, мій народе, разом і до кінця. За наше щастя з тобою сам Господь і наші тихі, благословенні Богом небеса.
Ой, у лузі червона калина похилилася. Чогось наша славна Україна зажурилася. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую червону калину підіймемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Ей, у полі ярої пшениці золотистий лан. Розпочали стрільці січові з ворогами там. А ми тую ярою пшеницю відберемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую ярою пшеницю відберемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. Як повіє буйнесенький вітер широких степів, Бог прославить нашу Україну, січових стрільців, а ми тую Стрілецькою славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо. А ми тую стрілецькою славу збережемо, а ми нашу славну Україну гей, гей, розвеселимо.
Є така пропозиція, ану всі стали.
Пес Іван, давайте тацу давай.
Ану давайте ближче сюди, фотографію загально зробимо. Давайте, давайте, давайте. Давайте, Надю, давайте сюди, той. Всі, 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 всі. На слідуючий рік згадаємо. Хтось прибулося, та, а когось немає вже між нами. Хто його